Давай.
Всім привіт. Сьогодні невеличка запис.
Вітаю, друзі.
Таку тему ми з Мішою зараз хочемо підняти. Ну, вона може і чоловіча, але я думаю, що вона така актуальна, екзистенційна. Але ми багато з чоловіками, да, зустрічаємося.
Мгм.
Міша, тобі трошки слово.
Да, тема дуже важлива. Вона чоловіча, але безпосередньо відноситься до відносин, да, відносин один з одним, особливо як чоловік і жінка, дружина, чоловік і дружина. Чому? Тому що, ну, не секрет, що кожен із нас працює, заробляє гроші, да, і то чи то на роботі, чи то бізнес має. І як знаходити баланс у цьому, скажімо так, в цьому колі, да, де робота, бізнес, знаходити баланс для того, щоб ще й жити, да, жити, приділяти.
Да, такий трикутник відношення з собою, з роботою, з бізнесом і відношення з близькими людьми.
Угу. Угу.
Да, і ми цей ефір назвали «Чим я розплачуюсь за свій успіх, за свою кар'єру, от, тобто, за свої досягнення».
Угу.
І ця тема, вона, ну так, не виникла з голови, а ми з Мішою зустрічаємося з тими запитами, які до нас знаходять, і ми вирішили так трошки його розширити. Може, це комусь навіть допоможе так, з наших слів.
Угу.
І так, що ми бачимо, да? Що наразі особисто під час, якщо наступає якийсь трус, або зазвичай є така звичка, або культурне таке послання внутрішнє працювати, так, ну, дуже виносливо, як сказати, виснажливо, да, дякую.
Виснажливо, да.
Ось, і тоді десь через якийсь час, через якийсь, ну так, ми так дивимося, кажемо, ну а чому у мене так в сім'ї, ну там з дітьми не лади, з жінкою не лади, сварки, крики, ну що ж таке, да. І отак, якщо порахувати, якщо така, як ми кажемо, да, людина відповідальна, вона 8 часів працює, там десь 2 часа у неї на гігієнічні якісь речі, це вже 10 часів.
Угу.
Якщо це гарно, якщо вона поруч, а так десь логістика, ну, туди-сюди 2 години, це вже 12.
10, да.
Ну, там, якщо вона в ладунках з собою, це десь 8 годин сна, це вже 20. І тоді так, десь, якщо менше спить, то десь від 4 до 6 годин залишається на все інше.
Угу.
На особисті стосунки з собою, особисті стосунки з близькими людьми. Якщо у вас сім'я або, ну, ще є діти, то ще ж з кожним, ну, в цей же час треба ж подробити, бо кожний, ну, потребує цього часу.
Да.
І отут починається такий баланс, коли от з чим ми конкретно зустрічаємося, що чоловіки приходять додому і вони розуміють, це що їх хотять. Жінка каже там, я тебе чекала, або діти там, папа, там, тато. А у мене нема сил, каже людина.
Да.
Або останні сили я тут викладаю, потім я так прокидаюся, і це як білочка в колесі, по колу, по колу все йде.
День сурка, да, як то кажуть.
День сурка, да. І це в гарному, коли людина молода, коли вона з енергією, ну, а такі, як ми з Мішею, вже трошки з енергією, так, вже так треба десь підзаряджатися. І ти можеш прийти, ну, або струс у тебе на роботі, або якась велика нагрузка, або ти затримуєшся, там, наприклад, на годину, на два, на три, і час скорочується.
Мгм.
І тоді твоє окруження каже, блін, десь несправедливо. Тут є робота якась, це ж завжди, як це, не конкретно.
Да.
Ну, це, розумієте, це не одна людина, це щось таке. А тут конкретно я, жінка або чоловік, да, конкретна дитина, і нам не вистачає часу. Починаються конфлікти, бо потреби не реалізуються. Потреби в часі, потреби в енергії, такому, де ми віддаємо, і потреби в присутності. І запити, які вносять, а як з цим робити? Ну, працювати ж треба. Ну, знаєте, як чоловіча тема.
Да.
Ну, я ж для сім'ї це. Я ж не для себе. Оце ж, ну, я ж для сім'ї.
Да, да, да.
І ми з Мішою це проходили. І завжди, коли жінка так поводиться, то між чоловіками є така тема, от такі вони, ну, щоб не сказати там, самостійні. Ми ради них працюємо, а вони десь носом крутять.
<laughs>
Але ну, якщо ми в здравому умі, ми розуміємо, щось не так. Так не повинно бути, але так є. Що з цим робити?
Мгм.
Як зробити таким чином, щоб ну, праця була, був якийсь успіх, але не платить стосунками з близькими людьми.
Мгм.
Щоб в кінці якогось успіху, це в лучшому случаю, да, в гарному, да, Міша, коли ви досягли таке, що у вас все класно, а вам такий лист розплати, наприклад, я ухожу від тебе, або я не можу з тобою, або зрада.
Да, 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 да. <clears throat> Да.
І завжди, ну, здається, що, ну, хто зрадив, той і винен, це ж завжди так. Але якщо глибоко подивитись, то зради не буває, ну, так, одночасно, раз і зрада. Ну, якщо людина не хвора, там, ну, або гіпноз якийсь. Це до цього щось приводить. Ось. І, ну, Міша, трошки тобі, да, слово, що ти скажеш.
Я якраз згадав такий кейс, колись давно я коли ще починав працювати, і пам'ятаю, один знайомий такий, ну, мега успішний там бізнес, ну, все є, там все запаковано, куди хочеш поїхати відпочивати. І тоді він так дивився на мене зверху, коли там підвозив на автомобілі, каже, ну так дивився на мене, він ще молодший, каже, ну дивись, ну що ти досяг, да, там, ну. І мені не було тоді чого сказати, але через півтора року, коли я перетелефонував йому, там, питав якогось совета, да, щось хотів запитати його, він каже, я вже от розвожуся, да, то есть я говорю, а що сталося? І от як ти розказуєш, що розплата наступила, а він тоді потім розказував, що, ну, зрада, то есть оце розплата, і страдав там, і страждав і він, і вона, тому що це все болісно, це все там дитина, і от той момент, який хтось, друзі, все і життя. Да? Тобто, якщо от, і от дійсно, що от повністю згоден, що воно не приходить так, особливо зрада, вона не приходить, ой, сьогодні там раз і все. Ні. Це от на багато-багато часу, десь нема відносин, все, нема балансу, нема життя, як ото почуття перекриті. Да, де, і я пам'ятаю дуже багато, особливо там бізнесменів, коли там все є, да, а щастя немає. І такі аж.
Да.
І коли ти там досягаєш того успіху, і ти всім, як один казав, мені так, каже, задовбало бути всім повинним щось там.
Угу.
Дружині, дітям, от як ти кажеш, там клієнтам, співробітникам, партнерам. І таке, знаєте, як очі такі сумні-сумні, каже, а де тут я? Да? Тобто це якраз нема того відносин з собою.
Такі заможні, але одинокі, да, такі.
Да, да. І це приходить розплата в вигляді того, що, ну, як я казав, більшість бізнесменів так, не ти маєш бізнес, а бізнес має тебе.
Так, да. І питання таке, що іноді, мов відчуття, що життя ставить таке условие, умову, да, таку, або бізнес, або сім'я, вибирай.
Угу. Да.
І це такий внутрішній конфлікт. А чи буває, щоб і сім'я, і бізнес, або і бізнес, і сім'я?
І да, це буває, і це, ну, це не тільки ми це кажемо, да, де ми бачимо, де допомагаємо іноді сім'ям гармонізувати ці стосунки, бо збалансувати відношення сім'я з собою і з близькими людьми.
Мгм.
Але і світ, ну, має багато прикладів, і є як таких, так і інших.
Да.
Так, які питання, ну, тобто, чому, що би ми тут хотіли дати таке, не тільки показати якусь бяку і сказати, ось, є така проблема, да, вона є. Для тих людей, хто, ну, не вирішив, не зрозумів, що перш за все це стосунки з собою. Якщо у людини не гармонізовані стосунки з собою, у нього є такий перекос кудись в одну сторону завжди. Він таке відчуття, що він все время вилітає з балансу. То туди, то сюди. Ну, його так тягає. І від цього йому так не дуже. І самому не дуже. І ну, ця самотність, вона може так засмучує. Він може збігати працю, діла. І це таке коло. Самотність сильно закручує, і я більше в діла, мене там попускає. Я більше в ділах, більше самотність, більше самотність. І таке, є люди, які заміжні за роботою. Ну, от їх робота, це їх, як вони кажуть, сім'я.
Мгм.
Але робота така штука, що рано чи пізно вона перестає потребувати вас. І тоді самотність стає невиносимою. Такою, ну, не можна її винести. І іноді доводить людей до сказу, до якихось, ну, вчинків дуже таких проти себе.
Мгм.
Але що би ми тут могли порадити, ну, на початок, бо зміни це завжди, як Міш каже, що зрада це не буває ну, одночасно, так і зміни, вони не приходять одночасно.
Мгм.
Ну, для тих, хто любить носити свої проблеми додому, і там ще, тобто він приходить з роботи, принесе з собою там роботу і давай тут всіх ще роботою розповідати, продовжити, бо вона його навчитись, ну так, знаєте, як контейнерувати всі ну, проблеми, струси. Як тільки ви покидаєте, ну, ви закінчуєте свою працю на сьогодні, таке відчуття, таке, ну, внутрішнє, що ви відкрили сейф там, або шкафчик, поклали туди всі свої проблеми, всі діла і закрили, і все, ви віддали це. Тепер ви чистий і ви відкриті для чогось іншого. А другу тему, яку дуже важлива така тема, що нас виснажує настільки на роботі або в ділах, що ми приходимо ніякі.
Угу.
Це кількість процесів, такий баланс. Який баланс у вас? Кількість процесів, що вам подобається, що ви робите, і що вам не подобається, або з чим ви не згодні.
Що не подано.
Особисто, якщо воно не подобається і ви ще й не згодні, це забирає дуже багато енергії на витримування.
Угу.
Якщо цього багато, то ви будете виснажувати. Це таке, ну, як кажуть, вигорання, да? Воно і емоційно, і енергетичне, і екзистенційне.
Угу.
Тому що ми ще раз кажемо, що багато часу людина проводить в цих стосунках. І третя частина, яку б ми тут рекомендували, це дивитися на те, під час своєї роботи, під час діл, де у вас є такі підзарядочки. Така бистра підзарядка. І це не їжа і не кава. Що є у вас, чи є вон, чи от цьому ви приділяли внимання. Якщо у вас під час роботи є такі підзарядки, знаєте, от як в USB є бистра підзарядка, є звичайна, а є так можна бистро там за 30, за 40 хвилин.
Швиденько, да.
Так, це не дуже гарно, але іноді це потребує. Ну, так, підзарядити, щоб у вас батарейка не сіла. Якщо мати таких пару підзарядочок у себе під час своєї роботи або під час діл, які ви робите, це не обов'язково великий час, це може коротенький час, але він для вас, ну, так високоефективно, ви обновлюєтесь. Це допомагало би не виснажуватися і хоча б приділяти час, увагу таку заряджену своїй сім'ї або близьким. Але якщо у вас є така тема, вона відкрита і або, мабуть, вже така криза, де вас це вже ви так, ви гарний експерт або мастер свого діла, або ви фахівець вищого рівня, але вам вже не подобається то, чим ви займаєтесь, це вірний признак того, що є порушення балансу, що є щось, що дуже сильно сприяє на те, щоб обесцінювати вашу фахову кваліфікацію.
Угу.
Або якщо ви відчуваєте, що ну так, успіху або є, або нема, ну, але ви так, ну, ви реально для цього прагнули, ви віддавали багато часу, своїх сил, навіть фізичних сил, а стосунки або не вирішуються, або навіть ну так, напружуються, віддаляються. Ми запрошуємо вас з Мішею, ну, до консультації, ну, хоча б для такої ознайомлення, для того, щоб спрацювати з цією темою, бо це ще не проблема, це ще такі пограничне.
Угу.
Ну, як зазвичай, це така, ми кажемо, це серйозно, але це не фатально. Ну, з цього можна виходити.
Ось, напишіть нам або прокоментуйте, і ми, ну, з вами зв'яжемося. Все. Так, Міша, тобі слово, да, побажай нам.
Да, друзі, я завжди <laughs> дякую, завжди кажу, що ви можете, ну, два моменти, да? Два. Ви можете вирішити самостійно, а можете звернутися до експертів, і загалом це, ну, економить і час, сили, гроші, да? Тобто, тому що якби себе побачити зі сторони, і особливо коли ви в такому колі ходите, да, де нема, оце як запит, нема часу і нема сил, ну тоді ви, ну, і тоді щось зупиняє вас. І загалом, якщо ви там в бізнесі, да, то ви починаєте втрачати гроші. Да? Це як такий один із моментів. Чи то в житті може бути таке, що працюєш, працюєш, а грошей нема і нема. Ну, тоді треба зупинятися, треба щось передивлятися в своєму житті. І щось побачити.
А для, да-да.
Щось побачити, і, ну, я пам'ятаю, що не завжди бачиш себе зі сторони, тому що, ну, якось, ну, нема часу, нема сил. То якраз те коло, да, таке заколдоване коло. Так що, друзі,
А для батьків, да, я тут хочу посилити, що для батьків це така ж проблема передачі інформації.
да-да. Угу.
Бо дітям, скільки вони сприймають не те, що ми кажемо, те, що бачать день за днем.
Да-да-да.
І для них це така інформація. Це таке негласне послання. Ти не важливий, важлива праця, або діло, або бізнес.
Угу.
Тому я стосунки з ним, сили і енергію витрачаю більше, чим з тобою. Виростає дитина, і вона теж саме проєцирує. І тоді батьки кажуть, чому він такий, чому вони такі неблагодарні, ми там така, ви ж передали ту ж інформацію. Бо дитина виросла, стала працювати, вона каже, все інше неважливо, важливо праця. Це таке послання, і ми можемо це передавати із кола в коло. Тобто таке родове послання.
Угу. Угу.
Ну, запрошуємо вас знімати ці родові послання і робити свою сім'ю, своїх близьких щасливими і бути щасливим самим. Все, до побачення, до наступних, да, зустрічей.
Да. До зустрічі, да. Щасливо.